Я Юрий Синица, основатель компании Collar. До войны в нашей компании работало шестьсот человек, и мы отгружали свою продукцию более чем в семидесяти странах мира. двадцать четвёртого февраля, когда Чернигов начали бомбить, компания фактически остановилась и была полностью парализована.
Мене звати Олександр Муратов, я власник та керівник компанії Дизайнлофт. Головний офіс нашої компанії знаходився у місті Харкові, тому з початком війни всі наші працівники вони евакувалися у різні регіони України, дехто проживає зараз у країнах Європи. Ми закрили наш харківський офіс, ми евакували наш склад, наш шоурум.
Привіт! Мене звати Яковенко Валерій, і це компанія Drone.Ua. Ми працюємо. Після початку війни ми не зупинялися ні на мить, і зараз хочу сказати, що ми продовжуємо свою роботу кожного дня, допомагаючи на економічному, на продовольчому та на інших фронтах а, зараз, коли це дуже потрібно.
Що б не ставалося з нами, це були і ракетні прильоти у наші термінали, це було і обстріли наших машин, це були і зруйновані дороги, це були обстріляні поштомати, це були обстріляні відділення, це захоплені відділення, які зараз є на окупованих територіях. Це все мало б нас зупинити, але ми не зупинилися.
Несмотря на все ужасы, которые пришлось нам пережить, мы каждый день делали маленький шажочек для того, чтобы восстановить компанию. двадцать девятого марта мы отгрузили первый маленький заказ по Украине, а в середине апреля мы отгрузили контейнер в Японию. Сегодня компания восстановила работу всех четырех производств, которые находятся в Чернигове, и восемьдесят процентов сотрудников вышли на работу.
З початку війни наше підприємство працює безперервно, намагається надавати максимальний сервіс нашим клієнтам та їх чотирьохлапим друзям.
Наприкінці березня ми вирішили відновити нашу роботу та почати виконувати свої зобов'язання перед партнерами, перед нашими замовниками. Коли ми почали працювати, всі відчули, що є якась стабільність, що ми кудись рухаємось, і повірили у краще майбутнє.
У Нової пошти, як у величезної компанії, яка є е, інфраструктурою для, для відправок, для логістики, для великого бізнесу, взагалі для людей, е, не було жодного іншого вибору, крім прийняти рішення залишатися в Україні і працювати е, усіма відділення, усіма составом е, наших співробітників, які в нас є.
Я понимаю, что больше всего меня и всех наших сотрудников вдохновляло э, будущее Украины.
Навіть у такі складні часи можна знайти щось приємне. Чудові відгуки наших клієнтів, задоволені та ситі тваринки у домівках та притулках і, звичайно, досягнення наших хлопців на передовій.
Мене надихають підприємці з бізнес-спільнот, таких як Борд, Спілка українських підприємців, Українська асоціація меблевиків. Я бачу, скільки ці люди роблять, як вони допомагають Україні, як вони відновлюють роботу, відновлюють виробництво, створюють робочі місця.
Все это время мы получали колоссальную поддержку от наших клиентов, э, от наших клиентов из других стра- стран, и э, это очень сильно вдохновляло.
Оце як круто, що є такі підприємці, які навіть коли зупинилися на трошки, да, але знайшли в собі сили і продовжують працювати.
В мае мы приняли участие в самой крупной выставке в нашей индустрии, Интерзоо в Нюрнберге, и это был действительно подвиг.
Ми відправляємо корм в будь-яку точку нашої країни, щоб всі тваринки були нагодовані. Також ми розширили кількість офлайн-магазинів, де кожен може придбати продукцію Home Food.
Перш за все, я вважаю, що це досягненням те, що ми зберегли майже всіх наших працівників. Вони зараз працюють з різних куточків світу. Ми маємо нові замовлення, ми маємо нових клієнтів. Я пишаюсь тим, що у цей час ми також створюємо нові продукти, нові товари.
Ми збільшили свій стаф. Нам дуже важко, але ми там, з п'ятдесяти людей стали у кількості більше сімдесяти людей, тому що ми розуміємо, що будь-яка криза – це можливість. Потрібно зробити неможливе, але зараз на ринку праці знаходяться найкращі спеціалісти, їх потрібно наймати. Зараз ми бачимо, що перед нами відкриваються двері, і якщо не стояти на місці, потрібно просто працювати, і результат буде.
Приняли решение создать э, волонтерский центр, который спасает животных э, по всей Украине, который ездит в горячие точки, привозит э, корма для животных и вывозит оттуда собак и кошек. Уже сотни животных спасены, тысячи килограмм корма розданы людям, и я думаю, это большой вклад в будущее Украины.
Ми допомагаємо кормом деяким притулкам країни, таким як Зоопатруль Київ та Домівка врятованих тварин у Львові.
І з перших днів війни я приймаю активну участь у діяльності декількох благодійних фондів, таких як Долоньки ю а, який працює в Харкові та Харківській області. Ми допомагали з продуктами харчування, ліками, цивільному населенню, військовим.
Якщо казати про волонтерську діяльність, вже ж вона є. Вже за сорок вісім годин після початку двадцять четвертого лютого ми організували перший зелений коридор зі Словаччини по поставці дронів для українських захисників. У перші години взагалі після ударів по території України ми вже відвантажували десятки та сотні дронів українським захисникам, поліції і так далі, для того, щоб допомагати. Частина нашого персоналу у нас знаходиться на фронті.
Війна, вона з чотирнадцятого року, і саме з чотирнадцятого року ми вже почали допомагати Україні через проект «Гуманітарна пошта Україна». І в цей раз ми теж вирішили, що ми підставимо плече для всіх українців, для всього бізнесу. І тому вже в березні ми почали евакуювати бізнеси з гарячих точок у більш безпечні міста. Ми почали відкривати послуги, сервіси і продукти, які допомагають українцям пересилати продукти, пересилати документи, отримувати необхідні речі, отримувати ліки. Ми почали розвивати і збільшувати наш гуманітарний потік. Ми допомагаємо величезній кількості благодійних організацій, волонтерських фондів. Ми допомагаємо нашим захисникам, ми допомагаємо тим, хто переїхав, ми допомагаємо тим, хто потребує допомоги.
Для всех предпринимателей я хотел бы сказать э, такие вещи. В любом случае мы победим. Э, история не знает других вариантов, и добро побеждает зло.
Відкривайте нові горизонти. Пам'ятайте, тяжкі часи народжують сильних людей.
Не треба зволікати. Так як раніше не буде. Треба шукати нові можливості, нові ідеї, нові партнерства, нові колаборації, нові ринки. Не зволікайте, рухайтесь і все буде добре, ми переможемо.
Зараз дуже важко. Зараз неймовірно тяжко. Але це не означає, що потрібно просто зупинитися. Це означає, що потрібно працювати в декілька разів більше. І всьому світу показувати, що українець – це сміливий підприємець і що ми переможемо.
Я хочу побажати, щоб ви завжди знаходили сили. Я хочу, щоб ті сили взагалі завжди у вас були. Щоб ви завжди вірили в себе, в свою команду, в команду підприємців, підприємницький дух. Бо саме завдяки вам, нам, країна живе, країна має життєстійкість і країну чекає велике майбутнє. Вже весь світ знає, хто такі українці. Тож ми маємо працювати, працювати і далі сильно, з наснагою, з мотивацією, для того, щоб весь світ і дізнався про наші продукти, про наші сервіси. І вони вже у нас брали ту саму велику якість, яка в нас є. І в яку б країну ми не приїхали, щоб всі знали, що вони це взяли з України. Тож працюйте, вірте в себе. Я знаю, що ви найкращі.
Желаю вам в этом конкурсе написать э, потрясающие статьи, вдохновляющие, которые помогут экономике Украины восстановиться.
Говорити про ті часи, котрі ми зараз переживаємо, говорити про ті челенджі, що ми вирішуємо, говорити про ситуацію, розповідати всьому світу, як це бути українцем під час війни, як це допомагати захищати власну державу, як це фактично жити у світі, що ми навіть уявити собі не могли рік тому.
Щоб у вас був настрій писати, писати, писати і писати, і щоб у вас завжди тільки збільшувався пул ваших читачів. Дякую вам за роботу.
Моє побажання учасникам конкурсу – це не зупиняйтесь, будь ласка, продовжуйте працювати, продовжуйте допомагати нашій країні. І ми обов'язково переможемо. Слава Україні!